Гідне вшанування. Відтепер у Костополі новий формат хвилини мовчання. Що за душею? Чим володіє колишній очільник Поліського лісового офісу?
ITV. Новини.
Добрий вечір. На трасі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу Нової Любомирки смертельно травмувався пішохід. 11 грудня близько 17 години вечора 24-річний водій «Шкода» збив 58-річного чоловіка на нерегульованому пішохідному переході. Постраждалого з важкими травмами госпіталізували. Однак майже після 6 годин реанімації він помер у лікарні. Поліцейські встановили, що керманич був тверезий. За фактом ДТП із летальними наслідками слідчі розпочали досудове розслідування. На водійку з ознаками сп'яніння, яка у Рівному скоїла ДТП, патрульні склали протоколи. Днями правоохоронці отримали виклик про ДТП, що сталося на вулиці Володимира Стельмаха. На місце події інспектори з'ясували, що водійка автомобіля «Шкода Октавія» не була уважною, не дотрималася безпечної дистанції та в'їхала в авто «Ауді», яке рухалось попереду. Спілкуючись із винуватицею ДТП, поліцейські виявили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. Жінка відмовилась пройти огляд на стан сп'яніння. На водійку інспектори склали два протоколи, автівку евакуювали на арешт-майданчик. На Рівненщині правоохоронці викрили канал незаконного переправлення військовозобов'язаних. 38-річний житель області пропонував втечу через кордон за 8-11 тисяч доларів. Організатора та трьох клієнтів затримали за кілометр до державного кордону. Триває слідство. Гідне вшанування пам'яті. Відтепер у Костополі новий формат хвилини мовчання. Щоранку о 9-й все місто перекривають, а на площі лунає гімн та слова подяки. До такого місто йшло 2 роки. Ініціювала це громадська організація «Батьки Янголів». Як тепер виглядає хвилина мовчання у Костополі та чому її було важливо оновити, розповість наша Вікторія Якимець.
8:50 у Костополі. На вулиці жвавий рух. Водії та місцеві поспішають. На кожного чекають свої справи. Утім, менш як за 10 хвилин усе зміниться. Костопіль завмре на хвилину та схилить голови у пам'ять полеглих захисників та захисниць. Рівно о 9-й пролунає хвилина мовчання. Вперше це роблять масово та організовано.
Така хвилина мовчання у Костополі була не завжди. Ще 2 роки тому обмежувались просто оповіщенням. Утім, тепер все буде по-іншому. Оновити формат вшанування пам'яті запропонувала громадська організація «Батьки Янголів».
Зараз такі воно було трошки в нас таке, як шаблонно якось, да, там одне-два речення, загальнонаціональна хвилина на честь тих-то, тих-то. А саме я рахую, щоб достукатися до тієї людини, яка іде і не планує зупинитися, то я рахую, що трішки потрібно, можливо, їй час подумати, щоб вона цей крок зробила, щоб все-таки зупинилася, достукатись до її серця, розуму.
Відтепер хвилина мовчання у Костополі буде проходити у самому центрі міста на головній площі. У цей час проїзд містом перекривають. За цим стежать поліцейські. Сам текст вшанування теж подовжили. Навіть змінили такти мелодії. Із 16 збільшили до 43. Аудіосупровід для хвилини мовчання виконує актор Закарпатського обласного театру драми та комедії. У закупівлі нового обладнання та організації батькам допомогла міська рада.
З батьками ми вже скомунікували років два тому, мабуть, і вирішили, що це має бути загальнонаціональна хвилина мовчання з гімном, зупинкою транспорту, так як це роблять у великих містах, в тому числі в Рівному. І встановили оновлену систему оповіщення із метрономом, гімном для вшанування пам'яті загиблих воїнів щоранку тут, на площі Шевченка.
Батьки янголів переконані, що недарма добивалися цієї ініціативи. Кажуть, вшанування пам'яті полеглих захисників повинно бути гідним.
Дуже радий, що іменно в Костополі, як і в Рівному, зробили таку символічну, дуже так для кожної людини дуже сердечну таку хвилину пам'яті, щоб пам'ятали не тільки родини загиблих, а все населення, які більш-менш живуть в мирному житті, якою ціною дається нам ця війна.
Таку ініціативу підтримують і інші костопільчани.
Да, позитивно. Да, треба всім зупинитися і треба постояти одну хвилину і дати шану нашим воїнам.
Раніше взагалі люди мало хто зупинявся, всі бігли по своїм справам. А зараз, наприклад, вона вже стала довшою, і мені це подобається, тому що для нас зараз одна хвилина, а для наших солдатів це ціла вічність.
Звісно, правильно. Звісно, навіть однозначно. Повагу треба мати до тих хлопців, які стоять там.
Окрім центральної площі, хвилина мовчання звучатиме у закладах освіти, школах та комунальних закладах Костополя. Вікторія Якимець, Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.
Що за душею? Колишній очільник Поліського лісового офісу Сергій Чуприна пробув на посаді всього лише 9 місяців, а вже зміг збагатитись у 10 разів. Середньостатистична зарплата, згідно із декларацією, була 500 000 гривень на місяць. Чим володіє сім'я Чуприни, розповість наша Дарина Черемшина.
Збагатився. Колишній керівник Поліського лісового офісу Сергій Чуприна подав декларацію за час роботи в установі, тобто за 9 місяців. Статків прибавилося. Сергій Чуприна почав очолювати Поліський лісовий офіс у січні 2025 року. До цього працював керівником міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. За рік на цій посаді лісівник заробив майже півмільйона гривень. Земельних ділянок також прибавилося. У січні 2024 року Сергій Чуприна мав їх 11, а станом на жовтень 2025-го – 13. 9 з них розташовані неподалік Рівного. У Великоомелянській громаді в селі Грушвиця перша, 3 ділянки у селі Синів, Гощанській громаді та одна у Рівному. Загалом у подружжя майже 27 гектарів землі. Сім'я колишнього головного лісівника має 4 житлових будинки, один з яких записаний на дружину Чуприни – Лещук Ірину. На неї ж оформлена і квартира у Рівному. А ось автопарк сім'я оновила у липні 2025 року. У 2024 році Сергій Чуприна володів двома автівками – Audi A4 2017 року випуску та Audi Q5 2015 року. Втім, за декларацією 2025 року вже ніякого автомобіля він не має. Одну з них лісівник продав за 630 тисяч гривень, а от другу подарував. Щодо його дружини, то Ірина Лещук купила собі Porsche Macan C 2015 року випуску, згідно із декларацією, за майже 1 мільйон гривень. А тепер до найголовнішого – зарплати. Будучи на посаді керівника міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, Сергій Чуприна заробив 490 тисяч гривень. А на посаді керівника Поліського лісового офісу за 9 місяців заробив 4 мільйони 800 тисяч гривень. Зарплата екс-головного лісівника Волині і Рівненщини становила в середньому більше півмільйона гривень на місяць. До цього доходу він із дружиною ще мав понад 300 тисяч гривень від продажу електричної енергії за зеленим тарифом. Також отримав від дружини подарунок у негрошовій формі у 100 тисяч гривень. Зараз крісло начальника Поліського лісового офісу обіймає Віталій Кошмак, адже Сергій Чуприна став фігурантом кримінальної справи про торгівлю деревиною. Наразі колишній очільник установи обіймає посаду заступника директора. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному відкрили меморіал пам'яті загиблим військовослужбовцям, про нового керівника поліції Корця та про те, що на Зарічненщині зафіксували два випадки ботулізму, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Як працюють? На Рівненщині шкільні омбудсмани приступили до роботи. Для доброї справи під час богослужіння освятили ікону для благодійності. Розпочинають працювати. На Рівненщині перші шкільні омбудсмани нещодавно отримали посвідчення та склали присягу. Відтепер уповноважені у закладах освіти допомагають одноліткам відстоювати свої права та виконують обов'язки посередника між учнями і вчителями. Наразі серед всіх громад області найбільше шкільних омбудсманів визначили у закладах освіти Рівного. Хто серед старшокласників Рівненського обласного наукового ліцею отримав уповноваження шкільного омбудсмана та чому заклад долучається до пілотного проєкту, розповідаємо у матеріалі далі.
Чи вже зверталися учні з проблемами?
Поки що не було звернень до мене, але я думаю, що зовсім скоро вони будуть.
Учениця Рівненського обласного наукового ліцею Софія Луцик виступає перед ліцейським парламентом. Нещодавно десятикласниця склала присягу та отримала посвідчення шкільного омбудсмана. Під час виборів на посаду колектив учнівського самоврядування за кандидатуру школярки віддав найбільше голосів. Відтепер у закладі учениця захищатиме права однолітків та виступатиме посередником між учнями, вчителями та адміністрацією ліцею.
Перш за все, я буду вирішувати конфлікти та вирішувати такі проблеми, як булінг, для того, щоб у нашому навчальному закладі не було цькувань та булінгу. Тому що це неприпустимо, щоб в нашому навчальному закладі були певні такі от правопорушення. Поки що звернень до мене не було, але в нас буде стояти скринька, ми створимо Telegram-канал, Instagram, де до мене можуть звернутися в будь-який момент.
Допомагати шкільному омбудсману у ліцеї буде ментор. Для ефективної співпраці організують спільне робоче місце.
Перш за все, це допомога буде у виконанні обов'язків омбудсмана, так як це є дитина, і ми повинні як дорослі допомагати, підтримувати, надавати інформацію, залучати інших членів педагогічного колективу, адміністрацію до вирішення питань, які буде вирішувати наш омбудсман. Ми проводимо дуже багато часу саме з дітками, я є близькою людиною для них, так само вони мені довіряють, і завданням саме нашого омбудсмана буде дійсно, щоб їй почали довіряти.
Поява шкільного омбудсмана принесе позитивні зміни в освітній процес, переконана директорка Рівненського обласного наукового ліцею Наталія Сосюк.
Софійка Луцик, яка Виборола честь представляти наш заклад. Це не просто дівчинка, яка буде тут навчатися і яка буде втілювати певні ідеї. Це той зв'язок між учнями і учителями, між учнями і трудовим колективом, між учнями і батьками, між батьками і учителями.
Пілотний проєкт «Шкільний омбудсман» почали реалізовувати у 2025 році. У всіх громадах Рівненщини 85 закладів освіти вже обрали шкільних омбудсманів. Починаючи з 8 класу, стати шкільним омбудсманом у гімназії чи ліцеї може лише один учень терміном на рік. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.
У Гурбинському Свято-Воскресенському монастирі сьогодні відзначили День пам'яті святителя Спиридона. На богослужіння з'їхались десятки вірян, аби помолитись. Також під час богослужіння освятили ікону для благодійності. Більше про це у матеріалі далі. У Свято-Воскресенському монастирі на Гурбах людно. До монастиря приїхав архієпископ Вишгородський Агапіт, намісник Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря в Києві. Тут вшанували одного з найвшанованіших святих православ'я святителя Спиридона Триміфунтського, якого віряни просять про допомогу, зцілення та підтримку у життєвих труднощах.
Прославився тим, що він любив Бога, мав тверду віру і допомагав своїм ближнім, через що його церква назвала чудотворцем, тому що він мав дар від Бога творити чуда і зціляти хвороби інших людей.
До храму з самого ранку прийшли десятки людей, хтось із проханням, хтось із подякою, а хтось просто, аби розділити спільну молитву у день святкування.
Дуже задоволена цим святом, просто не можна передати щастя, яке сьогодні благословіння, яке тут ангели просто співали, красота.
Під час богослужіння духовенство звершило ще одну важливу місію – освятили ікону святого архістратига Михаїла. Її, кажуть, у монастирі незабаром передадуть на благодійний аукціон, аби зібрати кошти для доброї справи.
Ми освятили ікону святого архістратига Божого Михаїла. Це воєначальник воїнства Господнього, і він є покровителем Не лише столиці нашої України, міста Києва, а є покровителем всієї України і особливо покровителем наших воїнів-захисників, які сьогодні захищають нашу українську землю від російського агресора.
Свято завершилось спільною молитвою та благословенням, а віряни розходились з відчуттям тепла й духовної єдності, яку дарує таке зібрання.
Христос, істинний Бог наш.
Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Який найдивніший подарунок ви отримували? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Я згадав. Мені в якийсь раз подарили такий нашийник для собак. А в мене пса немає. <laughs> То я не знаю, на що вони розраховували.
Любий подарунок — це прикол свій. Ну.